Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Easy Fish T V. Сьогодні максимально спонтанна риболовля. Приїхав на море, тому що бачив, коли гуляв з котом, виход форелі. Думаю, походю, покидаю. Трішки побачу, що з цього вийде. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі, що ви хочете побачити про риболовлю у Швеції, а я буду намагатися вам це відзняти. Так що всім приємного перегляду, а я пішов випробовувати вдачу. Друзі, приїхав на море. Чесно скажу, перший закид і є риба. <laughs> Реально, з першого закиду. <laughs> Ось така невеличка. Зараз я вам її покажу. Тільки приїхав, бачу, просто вона крутиться. Зараз я вам її покажу. Це морська форель. Та стій, не, не рви собі, я тебе зараз відпущу, ти маленька. Ось. Ось така риба. Дивіться, блін, неймовірно просто. Просто неймовірно. Та сиди. Ось така гарненька риба. Зараз я її відпущу. Гуляв з котом, побачив, що вона крутиться. І відразу, блін, намочив кросовки. І відразу спіймав. Ну і реально, перший закид, тільки прийшов. Просто клас. Ставте лайки. Це неймовірна риболовля. Показувати на що не буду. Потім, можливо, в кадрі, кадрі з'явиться, покажу. Друзі, був щойно ще один удар. Погано, це в мене не мій морський спінінг. Тут на катушці замало шнура, щоб далі кидати. Але був другий удар. О, бачу, ще десь кидається. Зараз буду переміщуватись, шукати. Можливо, буде удача і попадеться досить непоганий екземпляр. Поки що маленька. Це максимально спонтанна рибалка. Я приїхав, гуляв з котом біля моря і побачив, що вона крутиться, і вирішив спробувати. Перший закид і перша риба. Бо до цього їздив, не було такого, щоб прям вона ловилася. Тому що тут жорсткі досить правила. Максимальний розмір п'ятдесят сантиметрів. Якщо не дотримуватись, то можна на досить такий непоганий штраф влетіти. Так що поки що притримуюсь правил максимально.
Але хочеться спіймати таку кіло, півтора, от вона тоді вона досить потужна. Думаю, мене із-за хвиль буде не дуже добре чути. <clears throat> Але насолоджуйтеся хвилями, тому що це, як то кажуть, такий релакс для наших вух. Блін, ну влупила дуже добре. І другий раз також був гарний удар. Але чомусь не попала, мабуть, по металу ударила. Зазвичай б'є вона ззаду і завжди досить добре на тройник сідає. Проводка потрібна, щоб була, друзі, ще одна. Я ж вам кажу, що це найкращий колір просто. О, це вже такий, що можна буде, я думаю, забрати. Але ні, досить невелика. То, о, це морська, то, мабуть, була радуга. О, да, це морська форелька. Сиди, маленька. Та сиди, ну. Це, можливо, даже... Ні, це морська форель, але на лосося дуже схожа. Ось, дивіться, ще я вам покажу її. Неймовірна риба. Ось така. Також невеличка, сантиметрів тридцять, але це не є заліком. Ми її також випускаємо. Класно просто. Це сильніше, але це вроді би як на лосося. Я в них не сильно розбираюся. Але дві різні риби спіймав. За досить короткий проміжок часу. Вже було трішки більше, вже цікавіше. <laughs> Як я й говорив, це найкращий колір. Просто кращого не існує. Всі ловлять там на різнокольорові. Але коли ти стоїш біля них і вони всі ловлять на різнокольоровий, і в них нічого, а ти одну за одну, то тоді ти розумієш, що це реально колір, який працює. Блін, вона знову змістилася вправо, пішла. Ладно, будемо переміщуватися, шукати. Щас ще тут обкидаю і піду потім в праву сторону. Поки що досить непогано, але не зачотні розміри. Будемо продовжувати пошуки. Тут досить непогане місце. Блін. Як бачите, проводка швидкісна, змін ніяких немає. По проводці, ні, потрібно вправо зміщуватись, вона там крутиться. Але розмір маленький. Не повинні зайти їхні батьки, якщо вони ще живі. Ось така рибалочка. Кинули раз, два і переміщуйтесь. Раз, два кинули, переміщуйтесь. А воно, човен пливе, це вони в тролінг рибачать. Ось така швидкість потрібна, щоб в тролінг пошукати лосося. Тут є екземпляри досить непогані. Навіть ударчика не було, але вона тут є. Не хоче вона щось брати вже даний колір, можливо, потемнішало. Треба щось яскравіше, але вона ганяє цього сільотку. Ганяє, коротше, вона сільотку.
Попробую зараз поставити. У мене така є ось теж бойова, я на неї ловив, але не так часто, але ловив. Ось вона вся побита. Із флюоресцентним тройнічком ось таким. Спробую, можливо, дасть результат, а можливо ні. Бо хотів поставити, там є ще одна класна в мене приманка. Дуже популярна в інтернеті. Друзі, поставив, коротше, знайшов там мене, брав ще одну штучку. Зараз я вам її покажу. Щойно перший закид робив. І до самого берега три штучки таких невеликих по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів форельки приплило. <laughs> Он, блін, клюнула. Ай-яй-яй, прям під самим цим клює. <laughs> До самого берегу йде і лише потім атакує. Бачите, теж працює. Блін, телефон дзвонить. Ось, бачите? <laughs> Працює. Я ж вам кажу, знаю я, що я роблю. <laughs> Зараз я вам її покажу. Невелика, але дуже приємно. <laughs> Дуже приємно. Блін, та так за... Та тихо, ну не роби собі погано, я тебе відпущу зараз. Це ось морська форель, а то, мабуть, був лосось. Дивіться, яка гарна. Неймовірно. Наскільки риба гарна ця. Блін, от вона засіклась дуже добре. Така не сходить ніколи. Тихо, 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 тихо. Бля. Муха, тихо. Ось дивіться, яка. Блін, ні, ну, неймовірно. Словами не передать. Давай, давай, перевертайся. Не бачу, поплила вона чи ні. О, поплила, все хорошо, все добре. Блін. Ці хвилі. Працює. Так що, вон мужик тільки дивиться, стоїть, на що ж я її ловлю. <laughs> Я вам покажу це в кінці відео, на що вона ловиться.
Я просто побачив, що пливе риба, вода наскільки прозора, і просто зупинився, зробив паузу. І вона в паузі влупила. Просто неймовірно. Коротше, друзі, поки по телефону розмовляв, то аж до самого берега форель випливала за даною приманкою. Просто аж чуть ли не по березі побігла. Але вода кінчалась і вона назад поверталась. Ні, емо- емоції не передати. Класна риболовля. Друзі, є шар в лузі. <laughs> Класно, вже четверта. <laughs> Може, емоцій не передати, коли не рибалив багато часу. І тут приїжджаєш і на тобі. <laughs> О, це вже трішки побільше. <laughs> Але також не залікова. Вся має одинаковий розмір. Дивіться, яка, ну, неймовірна просто риба. <laughs> А? Клас. І воно це? Це форелька, точечки такі є. Вроді би як. А то був лосось, він був трошечки інший. Зараз її відцепляємо і спробуємо ще половити. Ай-яй-яй, блін, тут пальці собі не пробив. От її оце відцепити важко. Та сиди. Дивіться, яка неймовірна риба. А ну, водички мені в цю ямку. О! Просто, я вам кажу, ставте лайченський. От я вам ще багато різних покажу приманок. Те, що реально працює. Тому що воно мужик стоїть. Можливо, ви бачите, можливо, ні. Ось отак спінінгом я показую. Він тільки озирається, як я тут даю жару. <laughs> Тому що я за ним спостерігаю. Ще жодної риби він не спіймав. А в мене поки що два-два. Одна на блешню, а друга на цього тасманійського дьявола.
Ну, це сьогодні дало жару, коротше, дві спіймав ось на таку штучку. Tasmaniandievil в такому кольорі. І моя безвідказна. Ось в такому кольорі чорно з синіми полосочками, а з цієї сторони просто металік. Це вогліровська вісімнадцятиграмова. Це, ну, найкраще, що є на форель. Це вже перевірено. Я був одну відірвав, на ній навіть краски не було вже, така була побита. І на цій вже також, ось бачите, від зубів сліди сьогоднішня риболовля дала трішки їй жару. Також дві на неї спіймав і дві на ці. Сумарно чотири. Ось дві найкращі приманки на форель. Так що записуйте, купляйте і будете ловити. Так що всім дякую, а я погнав.